Продовження. Джорджа вилізла зі свого сховку серед одягу і стала на вузький виступ позаду того місця, де мала бути фальшстінка. Наразі вона була зсунута убік. Дівчинка на кілька кроків спустилася вниз через лаз і зачинила дубові двері, що тепер були в неї над головою. Джорджа не подужала закрити їх щільно, але сподівалася, що тепер вона у безпеці. Чоловіки підійшли до шафи і взялися перебирати розвішані речі. Бо, може, хтось там сховався. Раптом пан Вілтон голосно закричав: «Папери зникли! Вони були в кишені! Але там по них і сліду не лишилося, мерщій, Томасе! Слід знайти злодія і повернути папери!» Чоловіки не зауважили, що в шафі наче простору побільшало через відсунуту стінку. Переконавшись, що в шафі нікого немає, вони відійшли від неї і почали нишпорити по кімнаті. Тим часом усі діти, окрім Джорджі, вже перебували на дні вихідного отвору, тобто на таємному шляху, і нетерпляче чекали, коли вона спуститься. А та бідолаха так квапилася, що зачепила сукенкою за скобу і тепер у дуже небезпечній позі намагалася відчепитися. «Поквапся, Джорджо, заради Бога!» – підганяв її Джуліан. Тімоті стрибав на стіну. Він відчував страх і хвилювання дітей, що чекали на його хазяйку, і це його засмучувало. Йому потрібна була Джорджа. Чому вона не спуститься? Нащо залишилася на горі в чорній дірі? Тім почувався нещасним. Він відкинув назад голову і голосно жалібно завив. Що ж, діти сполошилися. «Тімі, цить!» – сказав Джуліан. Тім знову завив. І жорстке виття відбивалося дивною луною. Ен перелякалася і заплакала. Тімоті вив без упину. А коли він починав вити, зупинити його було важко.
Чоловіки у відпочивальні на горі почули незвичайний гук і уражені застигли на місці. «Що це?» – запитав один. «Схоже, що десь у проглубі землі виє собака», – відповів другий. «Дивно», – сказав пан Вілтон. «Враження таке, що звук долинає з боку шафи». Він підійшов до шафи, відкрив дверцята. Під цю пору Тім завив особливо жалібно, і пан Вілтон здригнувся. Він поліз у шафу і почав нишпорити у глибині. Дубові двері у глибині поддалися під його рукою, і він відчув, що вони розчинилися. «Томасе, тут щось дуже дивне!» – гукнув пан Вілтон. «Подай на мені ліхтарик зі столу». Тім знову завив, і це змусило пана Томаса здригнутися. Тім вив якось особливо зловісно. Виття відлунило у лазі та увірвалося до одежної шафи. Пан Томас узяв ліхтарик. Чоловіки посвітили на задню стінку шафи і закричали. «Ти диви! Там двері! Куди вони ведуть?» Пані Сандерс, яка за усім спостерігала зі здивуванням і обуренням, бо не могла не сердитися на те, що чоловіки виважили двері, підійшла до шафи. «Отакої!» – вигукнула вона. «Я знала, що в шафі є фальшстінка, але навіть не уявляла, що за нею є ще одні двері. Це, напевне, вхід до таємного шляху, яким люди користувалися за давніх часів. Куди він веде?» – урвав її пан Вілтон. «Хто зна», – відповіла пані Сандерс. «Я тим ніколи не переймалася». «Томасе, нам потрібно спуститися вниз», – сказав пан Вілтон, присвічуючи ліхтариком у квадратну чорну діру. Він розгледів металеві підпори для ніг, закріплені в камені. Злодій пішов сюди. Він далеко ще не встиг утекти. Ми рушимо слідом за ним. Нам треба повернути ті папери.
Незабаром обидва художники перебралися на вузький виступ і подалися вниз, намацуючи ногами металеві скоби. Вони спускалися все нижче й нижче, гадаючи, що там унизу. Під ними все було тихо. Звичайно, злодій втік. Джорджа нарешті спустилася. Тім зрадів і замало не збив її з ніг. Вона поклала йому руку на голову. «Дурнику ти мій», – сказала дівчинка. «Ти, напевне, видав нашу таємницю. Джуліане, ходімо мерщій, бо за хвилину ті чоловіки будуть тут. Вони, напевне, чули виття Тіма». «Ходімо, Ен», – сказав Джуліан, беручи сестру за руку. «Тобі доведеться бігти щодуху, хутчій. Діку, тримайся, Джорджі». Усі четверо приспішили темним вузьким проходом. Додому ж не близько. Аби ж то не такий довгий був цей прохід. Діти квапилися під бігцем, шпорталися, і серця їм боляче калатали. Джуліан присвічував шлях попереду, а Дік світив ліхтариком назад. Джуліан поспішав, чи то тягнучи, чи то волочучи за собою Ен. Раптом вони почули за спиною крик. «Поглянь, попереду світло! Цей злодій! Ходімо, ми його хутко схопимо!» Продовження буде.